Ким ви себе бачите через п'ять років? Це питання спантеличує не тільки кандидатів, а й досвідчених рекрутерів. Чому саме? Бо це теоретичні питання. Тобто, коли вам задають питання по типу «Ким ви хочете стати?», «Ким ви себе бачите?», «Як би ви це зробили?», «Чи готові ви до…», все це теорія, тобто ваші міркування на тему, яку вам задали. І тут ви наче пишете твір на задану тему. Можна розігнатися і розказати, директором якого підприємства ви станете, до яких складнощів ви готові, наприклад, працювати двадцять чотири на сім за трьох людей. Як ви підвищите продажі компанії в п'ять разів за півроку і таке інше. А можна звести все до гумору або взагалі відповісти питанням на питання, наприклад, а що вам дасть ця інформація? Або навіщо ви це питаєте? Біда тільки в тому, що будь-яка відповідь з наведених мною варіантів не допоможе вам успішно пройти співбесіду. Але ви кандидат і хочете, точніше маєте, отримати роботу. Тому потрібно якось нормально відповісти цій розумній людині, яка задає такі питання. Що ж робити, щоб пройти цей етап відбору? Моя порада проста. Підготуйте відповідь заздалегідь. Продумайте щось середнє, адекватне тій посаді, на яку ви претендуєте. Якщо ви студент, то нормальною відповіддю буде: через п'ять років я хочу досягти професіоналізму на цій посаді, розвинути такі-то свої компетенції, збільшити свій дохід. Якщо ви менеджер з продажу, то можете відповісти наступне. Я хочу вирости кар'єрно, можливо, до посади директор з продажів, якщо мої результати будуть задовільні. Головне, що суть відповіді має задовольнити рекрутера і дати вам можливість пройти на наступний етап співбесіди. Тому стримайте свої емоції, фантазію та почуття гумору і вперед до наступного етапу співбесіди.